Доброго ранку, наші любі діти! Я рада зустрічі з вами.
Дітки, для того, щоб дізнатися, про кого піде мова на нашому занятті, пропоную вам відгадати загадку. Слухайте уважно. Хто життя нам дарував? Хто часу не шкодував? Хто навчив нас говорити? Хто найкращий в цілім світі? Здогадалися? Так, дітки, це рідна матуся. Матуся – це найрідніша та найближча кожному з вас. Безмірну любов, ласку і тепло дарує вона вам, своїм дітям. Матуся навчила вас першим словам, першим крокам. Матуся завжди переживає за вас, незалежно від ситуації в вашому житті. Дітки, пропоную вам пограти в гру «Мама сумна, мама весела». Скажіть, мама яка, коли ви граєтесь або навчаєтесь, сумна чи весела? Так, матуся весела. Дітки, а яка матуся, коли ви вередуєте? Матуся сумна, вірно. А яка матуся, коли ви прибираєте вдома? Так, матуся весела. А яка матуся, коли ви доглядаєте за домашніми улюбленцями? Так, весела. Яка матуся, коли ви хворієте? Матуся сумна, вірно. А яка матуся, коли ви допомагаєте їй вдома? Так, матуся весела. Яка матуся, коли ви граєтесь небезпечними предметами? Вірно, матуся сумна. Яка матуся, коли ви її обіймаєте? Так, весела, молодці. Матуся вчить дитину працьовитості та охайності. Вона завжди була прикладом дітям, навчаючи їх. Матуся вдома підтримує затишок, піклується про рідних. Пропоную пограти в гру «Що матуся робить вдома?». Дітки, вам потрібно розглянути зображення та відповісти повним реченням на запитання, що вдома робить мама. Що вдома робить матуся? Вдома матуся готує їжу. Повторіть самостійно повне речення.
Що вдома робить матуся? Матуся вдома прибирає. Повторіть, будь ласка, речення. Що вдома робить матуся? Вдома матуся пере білизну. Повторіть самостійно. Що вдома робить матуся? Матуся вдома миє посуд. Повторіть самостійно речення. Що вдома робить матуся? Вдома матуся прасує білизну. Повторіть, будь ласка, самостійно повним реченням. Молодці, дітки, ви виконали усі завдання. Мама – це найдорожча людина у світі, але кожний називає її по-різному. Пропоную і вам назвати лагідно свою матусю. Мама, мамуля, мамочка, матуся, матусенька, ненька. А тепер спробуйте ви. Дітки, скажіть, а яка вона, ваша мама? Добра, весела, красива, розумна, ніжна, чарівна, щедра, працьовита. Повторіть, будь ласка, яка ваша мама? У кожного матуся своя, особлива, тому пропоную вам описати вашу матусю та складемо розповідь про неї. І допоможуть нам це зробити малюнки. Давайте подивимося, що вони означають. Перший малюнок запитує, як звати матусю. Другий малюночок запитує, як лагідно ви її називаєте. Побачивши цей малюнок, ви повинні сказати, якого кольору очі вашої матусі. А за цим малюнком ми з вами скажемо, яка у вашої матусі зачіска та колір волосся. І наостанок ми скажемо, яка ваша матуся. Тож послухайте, будь ласка, як я буду розповідати про свою матусю. Мою матусю звати Люба. Я її лагідно називаю мамочка, мамуся. У моєї матусі карі очі та темне коротке волосся. Вона у мене найкраща та найгарніша. А тепер спробуйте самі розказати про свою матусю.
Молодці! А наше заняття закінчується. Давайте з вами пригадаємо, про кого ми сьогодні з вами говорили. Так, ми говорили з вами про матусю. Скажіть, ким є для вас ваша матуся? Так, матуся – це найрідніша людина. А як ви до неї ставитесь? Так, допомагаєте, любите, шануєте. Бережіть, любіть, шануйте, оберігайте своїх матусь та завжди кажіть їм теплі, ласкаві слова. А я кажу вам до побачення та до нових зустрічей!